А це я хотів показати об'єкт. Це займаються всередині куби бетона, залиті водою. Ось піпетки з водною пробкою, для того, щоб повітря не виходило. Ось вони перша, друга, третя і четверта. Це контрольна з чистою водою, а це вже з різним фоновим забрудненням. Здається, теж тритієва вода використовується, але я не буду впевнений. Ось як воно виглядає, замазане термос герметиком. Трогать не хочу, коротше, походу герметиком замазане і всунута трубка. Коротше кажучи, суть досліду в чому? Вимірюється у цемент, певні проби цементу, бетон, вірніше, вимірюється, наскільки впливає на них радіоактивна вода. Тобто, якщо це ж питання ж утилізації радіоактивних відходів. Як змінюється продовж, це вони вже в рік стоять тут. Оце ж ці витяжні шкафи мені дали на этот, оце вони там взагалі отвалилися, отуда треба лізти перевіряти. І оці два робочих, і от їх теж треба провіряти. Коротше кажучи, там хімія важка, вона закрита. Ну і, коротше, такий бардак. Треба буде з власником цих всіх предметів вже говорити, щоб трошки уборку зробити. А тим не менше, суть цього експерименту в наступному. Наскільки змінюються фізико-хімічні властивості бетону. Уже пройшов, здається, рік, і ще рік воно має стояти, показати за рік, за 2 роки, як змінюється вся ця ситуація. І оце на них теж хочу поміряти, наскільки воно, коротше кажучи, ну, їх просто трогати не можна, допоки не закінчиться експеримент. Ну, рухати. І обстановку теж сильно не можна змінювати. Тим не менше, от така от ситуація. І пробуємо, що воно покаже. І зараз постоїть годинку на тому, і я переставлю його сюди, що воно тут покаже. Мені здається, мій не покаже толком нічого, бо він якийсь трошки деградований цей, ну, не дозиметром його назвати важко, взагалі все, що стоїть менше 500 євро, дозиметром назвати важко. Показометр, коротше кажучи. Що він покаже, цей показометр. І поставлю на годину часу на ось цю, по годині на кожну з них, на кожну з банок. В нижній частині десь ось тут поставлю. Хай воно покаже, може через стекло щось покаже. Но якщо воно дуже низької активності, то може не показати. От. Коротше кажучи, така херня.